Новий масштабний та сучасний у Черкасах відкрився торгівельно-розважальний центр «DEPO't centеr». Це розважальний комплекс європейського формату з найбагатшим та найцікавішим асортиментом товарів і послуг. У день відкриття ТРЦ зустрічав тисячі перших відвідувачів. ТРЦ «DEPO't centеr» є четвертим в Україні з одноіменної мережі ТРЦ та наймасштабнішим у Черкасах. Загальна площа приміщень складає більш як 16 тисяч квадратних метрів. Якірними орендарями стали супермаркет електроніки «Фокстрот», продуктовий гіпермаркет «Делікат Плюс» та супермаркет для дітей «Чудо Острів», які порадують своїх клієнтів вигідними пропозиціями та сучасними європейськими рішеннями роботи.
Наша самая главная ценность этого торгового центра – это семья. Потому что компания «Фокстрот», она социально ответственная бизнес-компания, которая показывает даже своим коллегам, украинцам, что бизнес может быть не только, скажем, платить налоги, зарабатывать какой-то капитал, увеличивать капитал, он еще может действительно дать в какие-то социальные сферы свой вклад. Мы европейская страна, мы просто должны наконец-то ей стать. И вот эта частичка Европы здесь уже есть.
Дуже сподобалося, дуже святково, такий, ну, грандіозний проект зробили, дуже-дуже подобається.
На трьох поверхах ТРЦ для черкащан запрацювало із півсотні магазинів різноманітного спрямування, серед яких «Секунда», «Спортсіті», мережа спортивних магазинів, яка відкрилась у Черкасах вперше, «Мілавіца», «Велс», столична ювелірна фабрика та чимало магазинів одягу і взуття. На першому поверсі ТРЦ «DEPO't centеr» будуть працювати аптека, хімчистка і кав'ярня. А на третьому поверсі розташувалась фудзона із мілкшейк, бургерною і наше кафе. Ця мережа ресторанів відкрилась у Черкасах вперше. Знаковим це відкриття є і для розвитку міста. Адже компанія ТРЦ «DEPO't centеr» дала роботу більш як 600 людям.
У ході наших перемовин велику значну суму вони сплатили пайового внеску, щоб за ці кошти ми могли облаштувати тротуари, дороги, зробити наше місто привабливішим і зробити наше місто дійсно європейським.
Товари та розваги для всієї родини – це гасло нового ТРЦ «DEPO't centеr». Особливістю нового ТРЦ є спрямування на сімейний відпочинок. На третьому поверсі розмістився дитячий розважальний центр «Фентезі Таун» загальною площею 1500 квадратних метрів, де весело провести час зможе не лише малеча, а й їхні батьки.
Это самый большой детский развлекательный центр в Черкасах и один из самых больших в Украине. Да? Поэтому сюда могут прийти семьи с детьми, отдохнуть, провести время. Очень хорошие технологии, хорошие игровые автоматы, батуты, раллидромы, Картинг, и все сделано для детей.
Все-таки есть чем заняться здесь, особенно в холодное время года. Тем более мы недалеко живем здесь, так что нам, я думаю, будет чем поразвлекаться.
Біля ТРЦ «DEPO't centеr» розбита парковка на понад 200 місць для автомобілів. Крім того, біля входу до ТРЦ є велика парковка для велосипедів. У день відкриття на всіх відвідувачів чекала розважальна програма, конкурси, квести та подарунки. А ще виступи місцевих та всеукраїнських музичних гуртів. Побачити новий ТРЦ «DEPO't centеr» можна за адресою бульвар Шевченка, 385. ТРЦ «DEPO't centеr» радий кожному відвідувачу.